Сьогодні Росія здійснила черговий терористичний акт стосовно України, зруйнувавши Каховську ГЕС. Внаслідок підтоплення зруйнована інфраструктура населених пунктів Херсонщини, в результаті чого тисячі наших співвітчизників залишились без домівок. Активізував роботу з нашими міжнародними партнерами і особисто звернувся до представників регіональної влади країн Євросоюзу для отримання відповідної допомоги нашим співвітчизникам на Херсонщині. А це саме відповідна інженерна техніка, а також допомоги щодо надання можливості реабілітації мешканців Херсонщини за кордоном. Поліцейські та рятувальні служби Закарпаття, а також волонтери готові відбути до Херсонщини та працювати з місцевим населенням для того, щоб надати їм допомогу впоратися з даною трагедією. Росія, країна-агресор і терорист, понесе відповідальність за кожен злочин, який вчинена на території України. Закарпаття було, є і залишається надійним прихистком для кожного українця, який був змушений покинути свої домівки та зону бойових дій внаслідок російської агресії. Тримаємося разом, допоможемо кожному, нікого не залишимо в біді. Слава Україні! Героям слава!